Під високими лініями як вони себе ведуть? Під відео Мантікора і Deus 2. Скажу так, немає такого от в книжці записано, чи десь з досвіду підтверджено в десятки разів, що той чи інший прилад себе стабільніше веде під такими магнітними перешкодами. Що стосується із власного досвіду, то скажу так. Під лініями можна ходити тими приладами, у кого більше частот, і якусь частоту підшукати, на якій він стабільно працює. Але ж, припустимо, якщо то буде 8 кГц чи там 6, неважливо, ви ж не захочете на ній працювати, правда? Ви полізете туди в висоту, як всі завжди. Далі, що стосується безпосередньо мого досвіду. Якщо я підходив під лінію і наголошував, о, цей металодетектор рве, змінювалася погода, була вологість. І коли була вологість, то я тим же приладом не міг вже наблизитися за метрів 300. Він просто розривався. Так само аналогічно, от їде електричка, ви біля рейсів там ходите метрів 60, нормально. Тільки вона їде, відразу фантомить. Чи стоїте біля траси, фура проїжджає, навіть і це вбиває. Але я єдине, що точно можу сказати, що, до прикладу, от легендою заходив, ходив під лініями, тут просто супер було, бомба. І не міг зрозуміти, в чому вся суть. Ну, дійсно, під лініями, от Equinox, Мантікора, Легенда, вони краще працюють. Ну, напевно, і Скоре теж туди віднести, хоча не перевіряв під лініями, але суть та сама. А ось біля безпосередньо саме вишок телефонних, або коли зв'язок поганий, то телефони треба вимикати, біля вишок телефонних треба за кілометри від них втікати. Це легендою, Еквіноксом, Мантікорою, зрозуміло, цими приладами. А Deus 2 біля ліній електропередач потужних лепів, да, гірший, як би здається, тому що я от тестував неоднократно, навіть ближче до цивілізації лінії були навіть десятки, теж сприймав погано. А от до вишки телефонів, то безпосередньо він там стабільніший, зрозуміли. Працював біля залізної дороги, прям там метрах 10-12. Було, що наближався, можливо, навіть ближче, дійсно, там за метрів, там, не знаю, 5-8. Працював легендою, працював сімплексом, а в загальному так, щоб виділити якісь моменти, сімплексом тільки в режимі статичного працював, легенда все-таки була стабільніша, можна було підібрати. Значить, біля залізних виходить дороги, біля залізної, безпосередньо теж буде краще Еквінокс, Легенда, Мантікора, Скоре в такому випадку. Думаю, відповідь була корисна. Якщо є якісь запитання ще, задавайте. Щасти.